Я намалювала кота з величезними довгими вусами і назвала його Сальвадор.
Я малювала корову з мал- е, маленькими жовтими вушками і з маленькими рожками. Е, Вокруг неї бул- були квіти, і вона була мультяшна.
Я малювала кота різнокольорового, ор- орнамент, кружечки, квадратики, якісь полосочки. Я намалювала рижу лисицю, яка сидить в квітах, тому що виросли дуже високі квіти.
Там три дівчинки. Одна з собакою сидить, хаски на снігу. Вони там общаються, мабуть. Е, і ще одна ніжність, там дівчинка гарна на рожевому фоні з, з квіточками. Е, і ще одна з драконом і фруктами. Вона власниця цього дракону, казкова дуже. І вона годує цього дракона цими фруктами.
В відділі освіти у нас вже є виставка, в величезній кількості різних закладів дитячих установ є виставки. І ми дуже хотіли зробити виставку в виконкомі. І тут давайте зробимо виставку, а чому б не зробити виставку продаж?
Ось тут в цьому залі, в нашому холі, була виставка картин, де кожен, хто до нас завітав, хто е, до нас просто приходив, міг купити цю картину. Ці картини розійшлися, е, скажу, як гарячі пірожки.
Вони стояли на, між, на третьому поверсі, зайняли практично весь ряд. Це було, ну, важко сказати, ми не займали краї, тому що ми просто їх підносили. Як гарячі пиріжки, да, закінчились, ми нові принесли, закінчились, ми нові принесли.
Наша русофобія недостатня. Я працюю над роботою, ще її не завершила. Це майбутнє кожного свідомого українця, його бажання. Всі пізнають цю будівлю.
Не тільки жителів нашого міста купували. Купували відразу люди з-за кордону, і ми їм відправляли ці картини. А ще вони висять і в усіх практично державних установах нашого міста, тому що всі були залучені до цього, до цієї величезної акції. Вони висять і в дитячій лікарні, і в дорослій лікарні. І вони висять у банках, вони висять в кабінетах наших держслужбовців, вони висять всюди.
Наші працівники Уманської міської ради також долучилися до даної акції. І е, я хочу вам зараз показати, де знаходяться наші картини. От якщо ми зайдемо в відділ економічного розвитку, і ми тут побачимо картину, яку намалювали дівчинка Вікторія, якій чотирнадцять років. Сова – це мудрість. Суперова картина. Ви подивіться на цю лисичку.
Майже в кожному кабінеті є такі картини. І ви знаєте, коли <laughs> долучалася е, ну, до, ці, до цієї акції, кожен купив картину як по собі. Розумієте? Е, хтось купив сову, тому що він дуже мудрий, а хтось купив таких чудових, е, ось як в нас знову економічний відділ, вони дуже активно долучалися до, до продажу, до покупки картин. Дивіться, яка чудова картина. Я теж собі придбала картину, яка милує моє око і око відвідувачів, які приходять. Це такі різдвяні квіти. Хіба не чудова робота?
Це не за один урок і не за два. Декілька місяців діти малювали свої роботи. Ми працювали на великих аркушах, на форматі А два, і роботи були гарно оформлені, які можна дійсно було повісити в себе в квартирі, в офісі. В результаті у нас вийшло біля двохсот робіт. Ну, більше ста п'ятдесяти дітей було задіяно в цьому проєкті. Просто деякі діти змогли намалювати декілька робіт. Майже всі картини були продані, майже. Залишилось там трішечки картин, які ще знайдуть свого господаря.
Діти зібрали дев'яносто шість тисяч гривень, і за ці кошти був придбаний тепловізор та шини.
Це на продаж, а гроші на Збройні сили. Щоб купити тепловізори різні.
Щоб мій батько швидше повернувся з Бахмута. Мій тато герой.
Я з Херсонської області, місто Нова Каховка. Мій тато боронить нашу Україну в Бахмуті. Мій тато герой.